Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні у нас на відеоогляді Nissan Maxima. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, коли автомобілі казались залізом на колесах, з'явилась вона. Ще під назвою Datsun вісімсот десять, але уже з характером. Її ім'я Maxima з'явилось тоді, коли вона зрозуміла, що може не тільки возити людей, а бути ще й особливою. Агресивний зовнішній вигляд, фари з лед-стрічкою, хромова решітка радіатора. Автомобіль дуже гарно та спортивно виглядає, і на дві тисячі двадцять п'ятий рік він більш ніж актуальний. Стиль цього автомобіля – чотирьохдверний спорткар. Я собі й не уявляв, що Nissan буде конкурувати з Мерседесом та бі ем ве. Двигун, який встановлювали в Максиму, був всього один, але в нього заклали з запасом об'єму та потужності. ві к'ю тридцять п'ять ді, а саме три з половиною літри, триста кінських сил та триста п'ятдесят крутного моменту. Цей двигун демонструє приголомшливе прискорення та надійність. Ніяких турбін, ніяких ланцюгів раз в сто тисяч кілометрів. Ланцюги тут розчитані на чотириста-п'ятсот тисяч кілометрів. Все надійно та просто. Коробка встановлена типу варіатор від компанії Jatco. Змінюєте масло раз в шістдесят тисяч і у вас не буде ніяких проблем. До речі, в автомобіля пробіг всього сімдесят п'ять тисяч, тобто по ньому немає ніяких нюансів на цьому пробігу. Задня частина виглядає не менш цікаво, ніж передня. Величезні задні ліхтарі, які заходять на заднє крило. Надпис Maxima. Ось такий у нас гарний спойлер, двохствольний спортивний вихлоп. Ось так він, до речі, звучить. Подивимося, який тут у нас багажник. Об'єм чотириста літрів, гарний проєм. А якщо ми відкинемо заднє сидіння, отримаємо тисячу літрів. Також у нас тут є докатка та домкрат. Також не можу не підмітити колір нашого автомобіля. Він унікальний. В темну погоду він буде темним, а на сонці він буде баклажанового відтінку. На задньому ряду сидінь сидіти дуже комфортно. Сидіння м'які та обіймають тебе, а до того ж перфоровані. Також у нас тут пі-, є підлокітник з двома підстаканниками. Місця тут вистачає. Я зі зростом метр вісімдесят п'ять сижу доволі просторо.
Сівши за кермо, відразу відчувається спорт та розкіш. Вся торпеда зашита в шкіру. Ось такий спортивний руль з нижнім скосом. Пройдемося по комплектації. У нас шкіряні електросидіння, водійське йде з пам'яттю. Також у нас двохзонний клімат-контроль, величезний монітор, круїз-контроль, дуже зручний, знаходиться на кермі. Також у нас дзеркало заднього виду з затемненням, Bluetooth, навігація, підігріви сидінь та вибір режимів руху їзди. А також дуже зручна камера заднього виду. На такому величезному моніторі ви не пропустите ніякий забор. В ходу автомобіль відчувається м'яким та збитим автомобілем. Зараз ми їдемо по пересіченій місності і підвіска відпрацьовує на всі сто. Кліренсу сто сорок міліметрів нам вистачило, щоб з'їхати ось в такий лісочок. Виїхавши на гарну дорогу, відразу відчувається потужність двигуна. Автомобіль вистрелює з-під тебе і хоче набрати максимальну швидкість. Коробка перемикає бездоганно. В поворотах автомобіль тримається як суперкар. Швидкість сто сорок сто п'ятдесят за пару секунд. А найбільш всього мені подобається це вихлоп. Я готовий натискати газ на цьому автомобілі кожну секунду. Ви тільки послухайте. Також на автомобілі дуже гарні гальма. Інженери, поставивши сюди мотор три з половиною літри, подумали над гальмами. А зараз ми заміряємо розгін до першої сотні. По паспорту він шість секунд. Впевнений, швидкий розгін мене втисло в сидіння і не відпускало до ста кілометрів на годину. В дощ на передньому приводі та з такою потужністю, на жаль, реалізувати всю потужність неможливо. Поговоримо про розхід. Ви, напевно, як і усі, вважаєте, що двигун об'ємом три з половиною літри має їсти двадцять літрів на сто кілометрів. Але це не той випадок. У нас розхід по місту при активній їзді був дванадцять літрів. А при звичайній їзді у нас вісім і шість, якщо ви бачите.
То що ж, якщо вам потрібен спортивний шикарний автомобіль і ви хочете виділятися, то приїжджайте до нас на тест-драйв. А ми знаходимося на вулиці Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б, територію автосалону «Вольво». Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!